Вітаю вас всіх! І тема відеоролика «Залиш одне питання» або «Задай одне питання реабілітологу». Під моїми попередніми відео залишила одна пані про те, що зараз у нас час дуже багато у людей стресових якихось станів, якихось відчуттів, переживання, нервових зривів, і від цього можуть погіршуватися стан, наприклад, випадіння волосся. Так, що ж таке стрес? В мене є попередні відео, можливо, ніхто не захоче їх шукати. Я давно це колись висвітлювала цю тему, що таке стрес. Стрес – це реакція організму на ті чи інші події, які, можливо, не завжди, але загрожують життю або якусь несуть небезпеку, якісь зовнішні чинники. Тому в кров виділяються гормони, і ці гормони в природі, якщо це звірі, вони повинні відпрацьовуватися фізично. Тобто, якщо заєць відчуває небезпеку, він біжить, він ці гормони відпрацьовує. Людина не відпрацьовує в наш час фізично, тому ці гормони, вони залишаються в людини і вчасно вони, буває, пошкоджують стінки судин. Тому стрес, люди діляться на дві такі категорії. Одна категорія людей – це те, що, наприклад, те, що відбувається зовні, тобто в політиці, ви не можете, треба зрозуміти, ви не можете це змінити. Тому чи ви нервуєте, чи ви не нервуєте, ви не можете це змінити. Якщо ви хочете відпрацювати ці стресові ваші стрес, тобто гормони, треба працювати фізично. Можна пройтися, краще пробігтися. Якщо ви не можете пробігтися, треба, наприклад, вручну помити підлогу і все таке інше. Тобто щось робити до виділення легкого хоча б поту. Тоді відпрацьовується стрес. Звісно, рекомендують пити ще валер'яну, таблетки, або пити траву валер'яну. Спробуйте. Чому? Тому що ваші м'язи не так будуть реагувати на стресові ситуації, вони не будуть спазмовуватися. Відповідно, не буде спазм м'язів і, відповідно, не буде і покращення кровоносної системи, не покращення, сказала, а погіршення буде, не буде. Ой, запуталась, надо ж таке. А погіршення вашої кровоносної системи не буде, тому що коли ви п'єте валер'яну, м'язи не так реагують уже і не спазмуються. Це перший чинник. Що таке стресова ситуація? Є стресова ситуація конкретно на якусь дію. Наприклад, у вас якийсь сусід, ви не можете його переносити. Наприклад, вам хтось щось сказав в тролейбусі, наприклад, ваші родичі. Тобто ви не можете, не те, що не можете, ви Я б хотіла, так хотіла швидко сказати, в принципі, ви можете змінити якусь ситуацію. Наприклад, не зустрічатися з людьми, не спілкуватися, або навпаки, помиритися, подружитися. Або якщо у вас якісь, не виходять у вас якісь справи, ви йдете їх і пробуєте рішати. Але все одно, щоб там не було, стрес треба фізично відпрацьовувати. На рахунок випадіння волосся з віком або є різні чинники, є різні причини випадіння волосся. Але це також може бути стресовою ситуацією. Чому стрес? Дивіться, знову це пов'язано. Якщо стрес спричиняє тому, що йде спазм м'язів, а відповідно нема не снабжаються кровоносні судини, не працюють в повній мірі, виходить так, що і наша голова не має живлення тої крові, скільки треба. Тому що спазмуються м'язи при стресових ситуаціях і нема кровообігу повноцінного. Особливо це чому на старості літ. Тому треба звернути увагу, що у нас на шкірі <laughs> у нас голова покрита шкірою, тобто тут теж є м'язи. В першу чергу треба їх робити вправо-вліво, тобто старатися оцей каркас, скальп, <laughs> каркас голови робити масаж, але або вправо-вліво, вперед-назад, і або розтягувати в тих чи інших місцях. Прямо шкіру треба трошечки розтягувати. Якщо ви знайшли точку, тобто ви робите масаж, розумієте? Але треба розтягувати. Якщо ви знайшли больову точку, ви масажуєте його по часовій стрілці. Все це залежить від того, чому випадають волосся, тому що нема того живлення крові голови, шкіри голови. Разом з тим шкіра голови пов'язана з шиєю, тому що треба зайнятися м'язами шиї. Тобто ви берете голову, кладете і розтягуєте. А так сидите від 30 до 2 хвилин. І знову. Це бокові. Якщо ви хочете знати, як треба, або звертайтеся до мене, або подивіться в інтернеті, як розтягнути м'язи шиї, бокові, задні і передні. Разом з тим ви масажуєте шкіру голови, де росте волосся постійно. Тобто ви покращуєте кровообіг, розумієте? І тоді волосся у вас перестане випадати, а можливо, і почне рости. Є різні маски. Ті маски треба робити, які покращують кровообіг. Почитайте, знайдіть, щоб був прилив крові. І, наприклад, що може ще укріпити? Наприклад, Цибулиння, шелуха цибулинні може укріпляти коріння ваших волосся, заварювати і ополіскувати волосся. Можна додати іще таку траву, як деревій. У кого темне волосся і вже починає сивіти, можна ще додати кави трохи, і це все кип'ятити. Лушпиння цибулі, деревій, наприклад, ще може, це тисячолісник на російській мові, і трохи додати кави. Каву в самому кінці. Воно кипить 10 хвилин, проціжуйте і потім можете ополіскувати волосся. По-перше, це укріпляється, по-друге, фарбується сиве волосся. Але це ті, хто хоче темний колір, темний. Хоча хто хоче світліший більш, то тільки цибулиня або ромашка. Але все одно колір може змінитися трошки на каштановий. Але що укріпляє коріння волосся, це так, це таке є. Тобто висновок такий: який б у вас би не був стрес, треба його відпрацьовувати фізично. Це сидіти і лягати, знаєте, треба спокій, ні, це неправда. І друге, для того, щоб волосся не випадало, краще зробити так, щоб був покращений кровообіг головного мозку або шкіри голови. Так, шкіра, це волосся ще пов'язано з щитовидною залозою. Щитовидна залоза пов'язана з жіночими і чоловічими, в кого як, хто ким родився, статевими органами. На це теж зверніть увагу. Залишайте питання. Я як можу, так швидко, мені буває, нема часу підготуватися, але те, що я пам'ятаю по пам'яті, я буду вам розповідати. Залишайте питання під відео, можливо, вас ще щось цікавить. Я спробую знайти якусь відповідь, щоб було коротко, зрозуміло і щоб це було доступно для вас в наш час, і щоб не витрачати багато сил і багато матеріальних благ ваших, а тільки ваш час і ваша особиста праця допоможе вам зберегти або покращити здоров'я. Пам'ятайте, інформація дається всім однаково, але правда кожного своя.